Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe, і в сьогоднішньому відео хочу розповісти метод, як молодому пацану або дівчині заробляти одну тисячу доларів в місяць. Є свої підводні камні, є свої плюси і мінуси. Розберемо цей метод заробітку, яким особисто користувався я, і він набагато ефективніше, ніж промки від Bybit. З вас лайк на це відео, підписка на мій YouTube канал. Обов'язково додивлюся це відео до кінця, тому що я впевнений, що кожен з нас хоче заробити на дівчат і суші, а найцікавіше буде в кінці цього відео. Переходимо до самого відео. В сьогоднішньому відео я розповім про доволі цікавий метод заробітку, який особисто використовував я і використовую наразі. Він набагато більше підходить людині з маленьким капіталом для того, щоб заробити свої кошти. І наша основна мета є розкрутити наш стартовий капітал. Саме для цього допомагають різні промки. Дуже багато людей абузять промки від Bybit, але вони вже висосані з пальця, дуже велика конкуренція, велика дуже бритва, доволі тяжко зараз стало на них заробляти. Я особисто користуюся промками від біржі BingX. У себе в каналі я постійно виставляю актуальні промки, тому обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, там багато актуальної інформації. Хто робив промоакції, тут суть буде для вас доволі понятна. Але потрібно аналізувати промки, тому що деякі з промок являються невигідними. Про, про, про самі промки я вставляю думку в себе в телеграм-каналі, варта вона, не варта, і завжди прописую, скільки з цих промок ми можемо заробити і які в нас приблизні витрати, тому що я особисто їх сам виконую. Переходимо до швиденької інструкції. Наразі актуальних промок немає, тому я вам постараюся детально описати, як це все працює і показати на біржі, тому що на практиці наразі виконати промку неможливо. Також одним із важливих нюансів є те, що промоакції потрібно виконувати досить швидко, тому що, як ви бачите, тут є місця, наприклад, тисяча вісімсот місць. І таких, як ми з вами, людей досить багато. Тому, як тільки промка виходить, я її виставляю в каналі, і її потрібно робити. Або ж ви маєте самі якось це моніторити. Все доволі елементарно просто, ви реєструєтесь на біржі, але є дуже класний нюанс, що вам не потрібно проходити курс. Тобто ви просто ввели пошту, пароль і починаєте абузити промки. Зареєструвались в одному промо, в другому, вносите депозит сто доларів і крутимо обсяг, наприклад, як було в цій промоакції, вісімдесят тисяч на фьючах і десять тисяч на споті. Я тут все детально рахую, що звідки у нас виходить, приблизно прикидую, скільки ми можемо заробити і приблизні витрати. Але для людей, в яких там сто, двісті, триста доларів, Це унікальна можливість розкрутити свій депозит доволі швидко, тому що промоакції можуть відбуватися, можуть відбуватися два рази на місяць, а то й чотири, а то й п'ять промоакцій за один місяць може бути. Тому як мінімум на дівчат і суші у вас заробити вийде. А якщо ви будете плотно абузити ці промоакції, вийде заробити і більше. Переходимо відразу на біржу BingX. Як я вже казав, вам не потрібно тут проходити курс, а це є дуже круто, тому що багато кому немає вісімнадцяти років, та й в принципі на курс потрібні інші витрати, які інколи складають по п'ятнадцять доларів. Що вам для реєстрації потрібно, це пошту і пароль. Ви ввели пошту і пароль і зайшли ось на біржу. Поповнили її на сто доларів і виконуємо умови. Наприклад, вам потрібно наторгувати. Ви переходите на свій основний рахунок, робите трансфер, переводите з основного рахунку на ф'ючерсний рахунок і на ф'ючерсному рахунку торгуєте. Переходите в деривативи, ф'ючерси і торгуєте. Я думаю, більшості не потрібно розповідати, як торгувати і як нажимати лонг, шорт. Також одним із важливих нюансів є те, що потрібно позицію держати мінімум одну минуту, тому що BingX може за це брити, це прописано в їхніх умовах. Щоб вас не зарахувало за бота, вам обов'язково потрібно тримати позицію більше одної хвилини. Перейшли, наприклад, на ф'ючерси, поторгували і перейшли назад на промоакцію. Об'єм підтягується не зразу, може пройти п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Об'єм рахується разом з плечем. Тобто, якщо у вас сто доларів, ви заходите з десятим плечем, це рахується одна тисяча доларів. Якщо ви заходите з сотим плечем, це рахується десять тисяч доларів. Ви поторгували, наприклад, шістдесят тисяч потрібно в промоакції відторгувати. Відторгували один аккаунт, перейшли відразу до другого. Я раджу вам хеджуватися, це як особисто робив я, коли крутив по сорок аккаунтів і більше. Тоді з одної промоакції вдавалося заробити дуже-дуже гарні кошти. Я особисто хеджувався на Мексі. Хеджування, якщо хтось не знає, коли ти, наприклад, на BingX відкриваєш позицію в лонг з десятим плечем на сто доларів і на Мексі відкриваєш на таку саму суму, тобто на сто доларів з десятим плечем позицію на біржі MEXC. Так, куди б ціна не пішла, ви залишаєтеся в нулі і тратите лише на комісію, що є дуже безпечним методом для того, щоб накрутити оборот і заробити з промоакції BingX. Логічне питання, як мені зробити один аккаунт? Це ясно. Як зробити два, три, чотири і п'ять аккаунтів? На моєму YouTube каналі ви можете знайти відео «Найкращий гайд по мультиакінгу». Там я дуже детально розповів про те, як потрібно мультиачити. У мене доволі великий багаж знань, І не один рік за плечима, тому я знаю, про що я говорю. Найкраще використовувати ей ді ес Power, пошти я купляю на Dark Store і проксі я беру на Proxy точка ай о. Всі корисні посилання на ці сервіси я лишу під цим відео. Це все потрібно для того, щоб не запалили, що ви заходите з одного комп'ютера, у моєму випадку з MacBook, що ви заходите з одного айпішника, ви купляєте айпішник, відкриваєте новий браузер і вас ніхто ніколи не запалить. Все, купили пошту на Dark Store, ввели, придумали свій пароль, зайшли і елементарно крутим і абузим промку. Витрати мінімальні, буквально один долар на проксі і десять центів на пошту. Зареєструвалися, перейшли на промоакцію, вас перекинуло на саму біржу, ви подивилися, скільки учасників. Коли ви переходите на промоакцію, там видно, скільки актуальних місць ви ще маєте. Тобто, якщо ви встигаєте і тисячу вісімсот місць ще не розібрали, ви приймаєте участь. Тобто закидаєте сто доларів сюди і виконуєте умови. Наприклад, накрутити шістдесят тисяч оборотів ф'ючерсами. Чому я саме говорю в більшості про ф'ючерси? Тому що BingX найзручніша біржа, по-перше, по ф'ючерсам і торгівлі на них, а по-друге, всі промоакції майже зв'язані з тим, що вам потрібно накрутити саме ф'ючерсний об'єм. Відразу хочу відповісти на ваше питання, чи потрібно лишати сто доларів на аккаунті. По суті, ви маєте їх там лишати. Але якщо ви маєте депозит дуже маленький, сто, двісті, триста доларів, для того, щоб швидко його розкрутити і заробляти нормальні кошти, тобто на дівчат і суші, як ми кажемо, вам потрібно більше, більше, більше аккаунтів. Вам не зарахується лише перше завдання. Тобто, якщо там, наприклад, винагорода тридцять доларів, вам п'ять доларів не зарахується, тобто за холд цих сто доларів, зато ви не морозите свою ліквідність. І далі ці сто доларів ви можете прокручувати і прокручувати і прокручувати. Тобто я вам пояснюю, ви маєте ефективно використовувати свої кошти. Якщо у вас деп двісті доларів, ви маєте, наприклад, зробити п'ять аккаунтів і не лишати на двох аккаунтах сто доларів, а інші не крутити. Ви маєте прокрутити один аккаунт, другий, третій, четвертий, п'ятий і на п'ятому лишити кошти, наприклад. Тому що майте на увазі, що у вас ще буде комісія на торгівлю. І те, як ви будете торгувати, вже залежить від вас. В плюс або в мінус. Я особисто завжди хеджуюся, тому в мене немає плюса, мінуса, в мене є чисто витрати на комісію. Відео, як завжди, я старався записати дуже швидке, лаконічне і дуже багато інформації вмістити в це відео. Також передивляйтеся інші відео на моєму YouTube каналі. Тут дуже багато корисної інформації. І не забуваємо оформити підписочку на мій телеграм-канал. Всі корисні посилання я лишу в описі під цим відео, тому що на YouTube каналі я просто не встигаю записувати всі актуальні теми заробітку в крипті. А в телеграм-каналі така можливість є. Наразі це все. Гарного і прибуткового вам дня. Побачимось в наступному відео.